У понеділок, 28 липня, під час відкритої прес-конференції голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров розповів про перші символічні 100 днів на посаді, що встиг зробити, над чим працює та в яких умовах виконує взяті на себе зобов'язання.
Ви бачите, що ворог намагається паралізувати пункт управління, він намагається дестабілізувати ситуацію. За останні дні було 6 ударів ударних БПЛА по будівлі Сумської обласної державної адміністрації. Можу запевнити, що ці намагання, щоб втратити контроль управління, вони свої мети не досягли і не досягнуть. І хотів би сказати, що дуже притаманно і дуже <clears throat> важливо для мене, це те, що незважаючи на ті удари, наш прапор синьо-жовтий досі майорить і буде майорить над будівлею Сумської обласної адміністрації, як знак нашої незламності. Говорячи про перші 100 днів, що б хотів би сказати? На першій прес-конференції я обіцяв прозорість, я обіцяв максимальну медійність і відкритість. Сьогоднішня конференція і мої зустрічі, я вважаю, є тому і підставою, і доведенням моїх слів. Що було зроблено в перші дні? Перші дні я і моя команда розпочали з аудиту області, з аудиту ключових напрямків, визначення для цього проблемних питань і шляхів їх вирішення, як на нашому рівні на обласному, як на рівні громад, так і на центральному рівні, на рівні органів виконавчої влади. Я б хотів би зазначити, що вже визначені перші кроки антикризові, частина вже реалізована і ця робота продовжується.
Враховуючи суспільний резонанс до питання будівництва фортифікацій та ефективності використання мільярдів гривень на захисні споруди, голова Сумської обласної військової адміністрації першочергово поінформував щодо цієї гострої тематики.
Будівництво фортифікацій, інженерних споруд – це виключно задум і розуміння наших військовослужбовців, які визначають межі, вони визначають технічні умови, якими вони повинні бути. На даному етапі обласна державна адміністрація з громадами надає відповідну техніку, забезпечує фінансування цієї техніки паливно-мастильними матеріалами, оплату праці робітників в тих межах, де визначено військовими. На даному форматі у нас є відповідна комунікація і розуміння. З приводу подій, які озвучуються будівництво фортифікацій в минулі роки, можу сказати, що обласна військова адміністрація за моїм зверненням звернулася до правоохоронців, які вже розпочали досудове розслідування для того, щоб дати громаді Згодом об'єктивну фахову відповідь, чи наявні правопорушення, чи їх нема, і поставити юридично фахову крапку і проінформувати громаду.
Сумська область прифронтова. На відміну від західних регіонів, ми щодня стикаємося з новими викликами війни, що значно ускладнює нашу життєдіяльність, тож питання забезпечення оборони та цивільного захисту населення були, є і залишаються для Олега Григорова першочерговими.
Щотижня ми проводимо Раду оборони з командуванням військових, складових сил безпеки і оборони і всіми службами і структурами, які приймають важливі рішення для обороноздатності і зміцнення обороноздатності нашої області. Особисто в мене є комунікація 24/7 з військовим командуванням для розуміння ситуації, для коригування дій органів державної влади і допомоги нашим військовим. Можу поінформувати, що протягом поточного року з обласних бюджетів, як обласного бюджету громад, було виділено 712 мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил України і складових сил безпеки і оборони. Говорячи про складові сил безпеки і оборони, мова йде про поліцію, ДСНС, прикордонників, Службу безпеки України. З вашого дозволу стисло цифри з обласного бюджету це було 125 мільйонів гривень, з яких 91 на складові силам оборони і майже 33,5 мільйона на складові сил безпеки і оборони. Хотів би зазначити, що згідно того алгоритму, як виділяються кошти, військовий командир за погодженням з військовим командуванням звертається з листом, і тоді, відповідно, ми розуміємо реально нагальну адресну потребу. А скільки запитів на надання субвенції, їх дійсно набагато більше. За рахунок комунікації, розуміння адресної допомоги військовим на ключових ділянках, ми спільно, максимально ефективно використовуємо кошти нашої громади. Хочу сказати, що основні кошти, звісно, приділяються. Це засоби РЕБ, FPV-дрони, це ті засоби, які допомагають нашим військовим боронити нашу Сумщину.
На виконання завдання президента Володимира Зеленського спільно з командуванням Збройних сил України обласна влада щодня в режимі 24/7 докладає максимум зусиль для посилення і зміцнення обороноздатності Сумщини, міста Суми зокрема. На потреби сектору безпеки і оборони в поточному році за рахунок усіх джерел областю було спрямовано більше 712 мільйонів гривень, у тому числі 26 мільйонів у межах комплексної обласної програми «Правопорядок», ще близько 10 мільйонів на побудову ефективної системи протиповітряної оборони в межах регіональної програми «Безпечне небо».
Говорячи про протиповітряну оборону, так само турбує кожного громадянина нашої області і мене в тому числі, то наразі мною анонсована програма «Безпечне небо». В рамках цієї програми виділено 10 мільйонів гривень, заплановане і затверджено розпорядження про виділення додатково 20 мільйонів гривень на посилення нашої протиповітряної оборони. Так само маємо розуміння наших військових, нашого задуму.
Говорячи про ППО, можу сказати, за рахунок наших нарад і розуміння ситуації ми чітко усвідомили, що ворог активно змінює тактику нанесення своїх ворожих ударів. Про що йдеться мова? Він максимально адаптується, він технологічно так само адаптується до наших засобів. Тому для нас дуже важливо, що саме фахівці нам надають інформацію про те, які їм засоби потрібні. Вони її максимально узагальнюють для того, щоб вона була доречна і актуальна. Для прикладу можу сказати, що ворог, застосовуючи ту тактику 2 місяці тому, повністю її змінив. І ефективність наших МВГ, які ще 2-3 місяці були досить ефективні, наразі ефективність втрачається. Но я хочу запевнити, що ситуацію з військовими максимально розуміємо і підтримка в тому їм є, відповідно, і виділення коштів, і залучення фахівців, оскільки за моєї ініціативи Збройні сили України, складові сил безпеки і оборони запрошував відповідних фахівців, які проводили аналіз, відповідні суттєві конструктивні поради, які опрацьовуються. Звісно, з міркувань безпеки не можу більш детально пояснювати і розкривати тактику застосування, нюанси. Особисто спілкуюсь і спілкувався з заступниками профільних міністерств, в тому числі Міністерства оборони. Я впевнений, мені вдалося донести проблематику від першої особи щодо фінансування наших Збройних сил України і маю відповідну підтримку і на рівні Кабінету міністрів, і на рівні Міністерства оборони. Говорячи про ефективність, знову ж таки, ми не можемо казати про скільки їх збито, скільки їх не збито, ну, аналізуючи. Ну, звісно, так як нас результати і вас, і нас, вони, звісно, не задовольняють, і ворог постійно пристосовується, змінює тактику і техніку для того, щоб знівелювати наші здобутки, то, звісно, ми так само рухаємось, визначаємось військові наші технічні прорахунки. Ми відповідним чином ці питання їх підтримуємо на рівні держави і фінансово, для того, щоб їх максимально забезпечити сучасними засобами ураження.
Разом із тим, завдяки постійній комунікації голови Сумської ОВА з представниками соціально відповідального бізнесу продовжується системна допомога Збройним силам України, зокрема в питанні підвищення ефективності протиповітряної оборони.
Місяць тому звернувся до керівника ПАТ «Укрнафта», оскільки ви знаєте, що воно здійснює діяльність на території нашої області, з проханням надання допомоги. Як наслідок, вже маємо придбання FPV-дронів, інших засобів ураження на 8 мільйонів гривень, які ми передали нашим військовим. І додатково прийнято рішення про виділення 22 мільйонів гривень, і є домовленість про виділення цих коштів безпосередньо на захист наших АКІ, де потребує, ну, уваги в першу чергу для забезпечення області, в першу чергу світлом.
На виконання постанови Кабміна 699 нами створено і підібрано 10 мобільних вогневих груп вже за новою тактикою, які проходять навчання. Виділені відповідні кошти, і роботу ми в цьому напрямку продовжуємо.
Разом із тим переглянуто і оновлено плани територіальної оборони та плани на випадок екстрених дій для всіх органів державної влади. Окрема увага приділяється підготовці населення до національного спротиву та вміння надання першої домедичної допомоги. У межах проєкту «Знання рятує життя» вже близько 2,5 тисяч осіб опанували в теорії та на практиці основи безпеки та алгоритм дій в екстремальних умовах.
Мною був анонсований проєкт, який ми будемо підтримувати, «Знання рятує життя». Ви знаєте суть того проєкту: на базі наших дошкільних шкільних закладів ми проводимо наразі навчання батьків за допомогою наших медичних працівників, поліцейських інструкторів, громадських організацій, мінімальним знанням, які потрібні в прифронтовій громади в разі екстреної ситуації надання першої медичної допомоги і як поводитись. Ми, звісно, розуміємо про те, що і не хотіли, щоб хтось ці знання застосовував, і все для того робимо, але вони 100% необхідні.
Також серед основних напрямків, куди спрямовані ключові зусилля обласної влади, забезпечення життєдіяльності та підвищення фінансової спроможності громад, евакуація людей із прифронтових територій до більш безпечних місць та оперативне вирішення проблемних питань ВПО.
У нас 18 прифронтових громад, у 213 населених пунктах оголошена евакуація. Наразі евакуйовано майже 55 тисяч, залишилось при прифронтових громадах майже 33 тисячі осіб. Робота щодо евакуації продовжується. До роботи евакуації в нас, окрім органів державної влади, залучені працівники поліції, ДСНС, громадські організації, волонтери, які дуже активно сприяють. І я їм щиро за це вдячний. Запроваджено безкоштовний евакуаційний маршрут Суми-Ужгород для оперативного надання транспортних послуг тимчасово переміщеним осіб. Ми активно залучаємо міжнародні кошти і маємо певні успіхи щодо забезпечення тимчасово переміщених осіб житлом. Наразі один такий проєкт реалізований в Нижній Сироватці. Наразі такий проєкт в стадії реалізації в Липоводолинському районі, де в нас передбачено 8 модульних будинків. І хочу сказати, що комунікація з партнерами показує, ми це відчуваємо, вони бачать прагнення громади, очільника громади, очільника області, його команди рухатись в цьому напрямку. І, звісно, бачать бажання це робити і долати певні перешкоди для максимально швидкого втілення цієї роботи. Хотів би сказати, що спілкуючись з громадами, я особисто проїхав і всі прифронтові громади, і, зокрема всі. І дуже важливо продовжувати цю роботу і спілкуватися обличчя в обличчя з тими людьми. Розумієш їхні потреби, то, що турбує. Серед одних поставлених завдань було і попит громад Дистанційне обстеження зруйнованого та пошкодженого житла. Дійсно, це була проблема. Оскільки редакція постанови Кабінету міністрів в попередньому своїй редакції виключно особисте прибуття, що, звісно, в прифронтовій громаді унеможливлювало роботу цих комісій. За ініціативи прифронтових громад, за ініціативи ОВА це питання було піднято на рівні уряду, в тому числі і 7 травня, коли прем'єр-міністр проводив виїзне засідання уряду в місті Суми по проблемних питаннях, нас підтримали. І наразі маємо зміни в законодавстві щодо можливості дистанційного обстеження зруйнованого та пошкодженого житла, що, звісно, допоможе нашим громадянам. Наразі ми проводимо остаточні наші засідання робочих груп з громадами для того, щоб цей механізм максимально зрозуміти і зробити більш ефективним на території нашої області.
На порядку денному і питання підготовки області до нового опалювального сезону. На відновлювальні роботи по Охтирській і Шосткінській ТЕЦ буде виділено додаткове фінансування. Триває робота над енергетичною незалежністю громад. До початку опалювального сезону в регіоні заплановано встановити 7 когенераційних установок та 8 блочно-модульних котелень.
Маємо розуміння і виділення когенераційних установок для Охтирської та Шосткинської ТЕЦ. Нами сформований відповідний запит і ці питання розглядаються. Завтра буду присутній на засіданні Міністерства енергетики для обговорення проблемних питань.
Ще одне важливе питання – це проведення жнив в умовах реальних загроз, що створюють ворожі обстріли, та комплексна системна підтримка аграріїв Сумщини.
До початку повномасштабного вторгнення загальна площа посівних в Сумській області складала 1 мільйон 200 тисяч гектар. Через проведення бойових дій наразі в цьому році ми маємо 1 мільйон 70 тисяч посівної. Аграрії потребують нашої підтримки. Наразі нами спільно започатковано проєкт, який ми анонсуємо, опрацьовуємо деталі щодо надання статусу постраждалого господарства в Сумській області. Опрацьовуємо разом з бізнесом, разом з фермерами. Це пілотний проєкт, який розпочато буде саме в Сумській області. Там є деякі питання, не все просто вирішується, але дуже радує і надихає те, що є спільне бачення його реалізації. В рамках цього проєкту ми будемо звертатися і до банківських установ, ми маємо підтримку нашої податкової інспекції щодо реалізації цього проєкту. Бачимо не тільки створення штабу, а певного такого, можливо, на рівні ЦНАПу, куди задіємо максимально представників кожної служби, які будуть зацікавлені і визначені виключно на реалізації цього проєкту. Максимально з фермерами відслідковуємо зміни в законодавстві. Нас турбує зміни в соєвий закон і розуміємо близько 35 тисяч гектар, які засіяні соєвим ріпаком, де наші фермери можуть через систему оподаткування мати певні Ну, фінансові втрати. Так само дякую нашим митникам, нашим податковим службам, фермерам. Наразі опрацьовуємо і впевнений, що з прийняттям закону будемо готові для того, щоб підтримати наших фермерів.
Олег Григоров вкотре закликав до співпраці і бізнес-спільноту Сумщини, гарантуючи свою підтримку, рівні умови, недопущення корупційної складової у стосунках із владою та створення сприятливого мікроклімату для роботи і розвитку, щоб зберегти, а ще краще примножувати кількість робочих місць, аби бюджет отримував більше надходжень.
В перший місяць своєї роботи в кожній громаді, в кожному районі я провів зустрічі з представниками бізнесу, почув їхні проблеми і де вони бачать наші шляхи співпраці. Що б хотів би зазначити? Серед ключових і то, що ми максимально питаємо донести і набудувати законодавчі механізми підтримки бізнесу, дуже важко сумському бізнесу в одних і тих умовах бути конкурентно спроможними з бізнесом більш безпечних регіонів. Ми це чітко розуміємо, напрацьовуємо відповідні зміни до законодавства. І один як тих заходів і наших перших кроків – це статус постраждалого підприємства. Релокація підприємств. Дійсно, частина бізнесу через безпекову складову переміщається в більш безпечні місця нашої України. Я спілкуюсь з кожним підприємцем, який релокується, або я, або заступники. Максимально їх намагаємось і підтримати в тих регіонах, коли вони виїжджають. В той же час адміністрація ініційована зміни до бюджетного кодексу статтю 62 щодо введення на законодавчому рівні такого поняття, як релоковане підприємство. Така законодавча підтримка дозволить нашим підприємствам залишати юридичні адреса і частину прибутків залишати в наших громадах. Це дуже важливо. Ми маємо розуміння і наших підприємців, і держави на цьому напрямку.
На підтримку прифронтових та прикордонних громад Сумщини з державного бюджету України додатково було виділено близько 200 мільйонів гривень, які буде спрямовано на найнагальніші потреби. Олег Григоров акцентував, що кошти цільової субвенції не можуть бути перерозподілені і використані на потреби сил безпеки і оборони, а лише за призначенням, або їх буде втрачено, і тоді ремонтувати дороги, харчоблоки, укриття та інше будуть уже інші регіони.
За моєю ініціативою було виділено 200 мільйонів гривень на прифронтові громади для вирішення питань щодо відновлення, придбаття комунальної техніки, вирішення поточних питань. Реалізуючи цей проєкт і бачучи темпи освоєння коштів, доцільність і їхню потребу, на останньому засіданні уряду було розглянуто питання про виділення 199 мільйонів гривень На відновлення і ремонти тих об'єктів, які є важливі для громади. З громадами ми це опрацювали і чекаємо найближчим часом на отримання цих коштів і надання відповідної допомоги.
Готуючись до прес-конференції голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова, ВІДІКОН дізнався у голів громад, як вони оцінюють рівень відкритості очільника регіону та наскільки ефективно налагоджено їх комунікацію.
Всі знають мене як людину, яка точно не буде мовчати, коли бачить якусь несправедливість. І зараз я хочу сказати, що в Сумській області таки вибудована така системна комунікація між керівництвом обласної військової адміністрації і головами громад. Мені зараз дуже приємно, коли я знаю про те, що у випадку будь-якої ситуації я можу зателефонувати Олегу Григорову і повідомити про ту чи іншу ситуацію і отримати підтримку та допомогу для нашої громади. Це дуже важливо. Тож зараз перші 100 днів я оцінюю як повністю позитивні. Зокрема, речі по посиленню обороноздатності нашої області, по посиленню фортифікаційних споруд на території нашої області, вони зараз робляться і такими хорошими темпами. Результат вже помітний. Тож сподіваюся, що в майбутньому це буде продовжуватися, і дуже хотілося би, щоб не забували ніколи про те, що Конотоп – це є друге місто в Сумській області після міста Сум і єдине місто в області, де є трамвай. Тож, будь ласка, не забувайте про наші потреби, не ігноруйте нас. Працюємо так далі. Слава Україні!
В умовах сьогодення дуже багато проблемних питань виникає у голів прикордонних громад. Але все ж таки ми відчуваємо підтримку, допомогу від обласної державної адміністрації, безпосередньо від Олега Олексійовича. Нас чують, нам допомагають і нам сприяють. Зокрема, скажу, що найболючіше питання сьогодні в Краснопільській громаді – це відсутність газопостачання. Ми самостійно зверталися до керівників газопостачальних підприємств, організацій, але потрібна була і підтримка обласної військової адміністрації. Олег Олексійович відкликнувся, ми маємо цю підтримку і станом на сьогоднішній день питання вже вирішується. Також була у нас проблема, я думаю, вона спільна для всіх голів прикордонних громад, це неможливість обстеження комісією зруйнованих будинків, які сьогодні на територіях, де ведуться активні бойові дії. Нас почули, нас підтримали. Сьогодні ми вже маємо постанову, яка дозволяє дистанційне обстеження таких будинків, також за сприяння обласної державної адміністрації. Ну і крім того, проводяться безпосередньо наради із головами громад, вивчаються постійно наші проблемні питання, ми це все озвучуємо, питання тримаються на контролі, по мірі можливості все вирішується. Найголовніше для нас сьогодні, що нас чують, нас розуміють і нам допомагають.
Коли були великі ушкодження нашої громади, коли летіли каби і шахеди один за одним, То тут узгодженість дій різних структур, в тому числі обласної влади, надзвичайно необхідні, тому що ми знаходимося в загальній системі оборони. Олег Олексійович надзвичайно ділова людина, і мені подобається оперативність вирішення питань. Ось зовсім декілька днів назад, ви знаєте, цілу ніч у нас не було електроенергії. Ворог розбомбив лінії електропередач, не наші, потужні, великі. І мобілізована була бригада, мобілізовані ресурси швидко. І вранці ми отримали вже електроенергію. Тобто ось така оперативність в підході в питаннях безпеки надзвичайно імпонують. І ми будемо працювати над тим, щоб посилити безпеку нашої Шостки, нашої Шосткінської громади і допомагати обласному центру підтримати. Там надзвичайно ще складніше, ніж у нас. Але ми разом, об'єднавшись, повинні ворога вигнати за межі України і завоювати справедливий мир.
Тут мені хотілося б сказати, що дуже приємно, що у Олега Олексійовича склалися такі партнерські відносини із головами громад. Він завжди відкритий до нас 24/7, не було жодного такого випадку, коли ми там перезвонили і людина б не відповіла, чи потім через декілька хвилин завжди він перезвонює, цікавиться життям в громаді, проблемами, зокрема проблеми прикордонних громад, таких як Білопілля. І ми маємо вже такий позитивний досвід, коли мали дуже багато звернень щодо проблемних питань, і наскільки можливо, це неділя, дві, там 10 днів, іноді навіть там день-два ці проблеми були вирішені. Тому тут ми можемо тільки радіти з того, що ми зараз маємо такі відносини із головою адміністрації Григором Олегом Олексійовичем.
За цей короткий час голова військової адміністрації Олег Григоров, значить, ми співпрацювали тісненько, зверталися до нього, і ці питання, з якими ми зверталися, і я як очільник від імені жителів нашої громади, вони були вирішені. Перше питання, ми з вами це вже озвучували колись, про те, щоб вирішити питання, це вже через Київ треба було вирішити питання, яке не зрушувало з міста майже півтора року чи два, до кого ми не зверталися, про зміну умов оформлення знищеного майна людей. Вирішили. Крапка. Один. Друге питання – це те, що було з ДФТГ, питання евакуації. Ми його вирішили, номер два. І саме головне, третє, що є у роботі, а може навіть воно перше у нашого очільника, це те, що він не пішов шляхом своїх колег, які були раніше. Він почав працювати знизу і зрозумів, що основою роботи адміністративно-територіальної одиниці нашої Сумської області це є територіальні громади. І з першого дня він задекларував, що я з вами, ви колеги, я з вами працюю 24/7, звертайтесь до мене з любими питаннями. Він дав нам поняти, що ми опора Фундамент для, а він це той адміністративний об'єкт, який стоїть на цьому фундаменті з нашими громадами. Тобто раніше цього не було. Я думаю, все буде нормальненько. Це великий плюс і позитив в роботі нинішньої обласної адміністрації і співпраці з нашими громадами.
Під час прес-конференції голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров також продемонстрував журналістам максимальну відкритість та впевнено і терпляче відповів на всі поставлені запитання.
Ви вже сказали, що за вашою ініціативою було виділено 200 мільйонів урядом на потреби Сумщини. Розкажіть, будь ласка, куди будуть витрачені ці кошти і які громади отримали цю субвенцію?
Якщо говорячи деталізовано за ці 200 мільйонів, я хочу сказати, що ці кошти пішли на будівництво підземних шкіл, яких до кінця року ми плануємо по області 11. Вони пішли на відновлювальні роботи, будівництво захисних укриттів. Вони пішли на закупівлю спецтехніки. Щодо громад, додаткове фінансування направили 25 громад Сумщини. Місту Суми 48 мільйонів, Охтирка 13, Білопілля 7, Юнаківка 3, Краснопілля, Ворожбянська по 6. Розробляємо цей механізм і вподалі його продовжувати для того, щоб ця робота щодо підтримки і прифронтових громад нашої інфраструктури була сталою, системною.
Маю ще одне запитання. Ну, ні для кого не секрет, що будівництво фортифікаційних споруд іде інтенсивно, інженерних, фортифікаційних, іде масове масштабне вирубування лісів, зокрема на Сумщині. Чи тримаєте ви це питання знеліснення на своєму особистому контролі, яким чином і взагалі яка потреба озвучена наразі вам, як голові обласної державної військової адміністрації, від військових?
Дякую за запитання. Дійсно, по лісам можу сказати, що вже за рахунок нашої області, нашого ресурсу було виділено близько 80 тисяч кубометрів лісоматеріалу для допомоги для потреб військових. Додатково тиждень тому ми мали ще потребу ще 80 тисяч кубів. Розуміючи, що це суттєво для нашої Сумської області, розуміючи, що ми повинні зберегти і наш екологічний потенціал, і наш фінансовий потенціал, було проведено за моєю ініціативою нараду з керівництвом ДП «Ліси України» і з керівництвом Міністерства оборони України. За наслідком цієї наради вже прийнято рішення про забезпечення на території Сумської області військових підрозділів за рахунок інших областей.
І відповідно ця потреба 80 тисяч кубів буде забезпечена за рахунок інших лісгоспів на території нашої держави, залишаючи сталість, екологічну потужність і фінансову наших ДП «Ліси України» і облагроліс.
Своєю основною задачею, що не змінилася з першого дня його призначення на посаду, Олег Григоров вважає забезпечення захисту та сталого розвитку Сумської області.
Я хочу сказати, що 100% є впевненість, є бажання зробити Сумщину безпечною, краще, щоб наша робота відчувалась громадою, щоб вона була на користь. Пріоритети залишаються ті ж: обороноздатність, забезпечення стійкості, безпеки цивільного населення, це відновлення інфраструктури, це допомога ВПО і ветеранська політика, так само медійність і прозорість. Говорячи за медійність і прозорість, я запевняю про те, що в силу обмеженої інформації ДСК або таємної я не можу про все інформувати. Основні напрямки я буду інформувати громаду, буду інформувати вас. Хотів би подякувати засобам масової інформації за ці 100 днів, за розуміння, за підтримку і навіть, можливо, за ту критику, яка лунала. Оскільки, маючи фідбек від вас, як від представників ЗМІ, мені так само легше зрозуміти і побачити, що турбує і на що звернути увагу.
Олег Григоров, підсумовуючи, зазначив, що за цей короткий період, символічні 100 днів, закладено підґрунтя для змін, які побачать та відчують найближчим часом мешканці Сумщини.